Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні хочу розповісти вам про пророщування агав. У мене дуже багато питань від вас про те, як вони пророщуються. Я вирішила проростити, знову ж таки, згадати сама, як це, можливо, якісь нюанси, що були, і розповісти вам. І щойно мої агави почали проростати, я знімаю це відео. Отже, агави, які я пророщую, відносяться до морозостійких агав, які можна вирощувати в нашій кліматичній зоні. Але спочатку необхідно проростити їх в кімнатних умовах і бажано десь через рік тільки висаджувати їх на вулицю. І дуже важливо ще їх акліматизувати, тобто, щоб вони поступово звикали, звикали до наших морозів. Деякі агави витримують до мінус тридцяти, деякі до мінус п'ятнадцяти, деякі до мінус вісімнадцяти, тому необхідно все ж таки прочитати про агаву, яку ви вирощуєте, і вже тоді її поступово висаджувати на вулицю і слідкувати за її ростом. Ще дуже важливим є тим, що агава погано переносить застій води. Тобто вам треба попередньо а, продумати, де вона буде у вас знаходитись в саду, щоб там не було застою води. Або це має бути передбачений дренаж, або це має бути десь така поверхня, де буде вода стікати, де вона не буде накопичуватись. І наступне, агави дуже-дуже люблять сонечко, тому необхідно передбачити сонячне місце для них. А тепер про пророщування. Насіння агави, воно є крупніше, воно є більше мілке, але в принципі пророщується воно все одинаково. Я його не замочую, я відразу його саджаю в ґрунт. Але саджаю я його на поверхню ґрунту, тому що о, його необхід... не потрібно заглиблювати, необхідно лише створити умови, в яких буде висока вологість і буде доступ до ґрунту. Тому я його сію на поверхню і трошечки його якби придавлю, для того, щоб воно проросло. Проростає агава від двох тижнів при умові, що у вас буде температура близько тридцяти градусів, у вас буде висока вологість і у вас буде доступ сонечка. Це дуже важливо для агавки. А зараз покажу вам свої агавки, які я пророщувала. Я пророщувала всі три види агави, яка в мене є. Це агава Пінтілья, моя улюблена агава. Ось вона, бачите, агава Пінтілья, і я сподіваюся, що вам видно, от вона вже сходить у мене. Наступна це агава американа, у неї, до речі, найкрупніші насінинки. І третя це агава багатониткова, у неї наймільші насінинки, і ось вона також тут сходить. Тут у мене також сходить пуя, я їх вирішила разом, тому що, в принципі, їм умови треба однакові.
Після того, як вони почнуть проростати, якщо в них, як у них з'явиться два листочки, ви можете їх вже розсадити окремо. А ви, до речі, звернули увагу, я пророщувала в такому контейнері. Ось. Ось такий контейнер для того, щоб було багато сонечка, тому що, бачите, тут немає ніде, щоб закривало. Це перший момент. А другий момент, дуже важливо, щоб створювалась всередині дуже висока вологість. В таких контейнерах добре вона створюється. Звичайно, ґрунту тут небагато, але на початках нам і не треба багато ґрунту, нам важливо, щоб були от такі умови, де багато сонечка і висока вологість. Ще хочу розповісти вам про ґрунт, який я робила. Я замішувала ґрунт самостійно. Для цього я взяла керамзит, взяла універсальний ґрунт, який у мене був, і також у мене ще було в пісок, це все я змішала. В принципі, в пропорції я вже роблю це на глаз. Ґрунт має бути достатньо таким ем, легким, але при цьому він має бути ще е, таким, як, в принципі, для сукулентів. Не знаю, як пояснити, я вже це роблю на глаз. Або ви можете купити вже готовий ґрунт для сукулентів, але беріть лише той ґрунт, який ви вже використовували, тому що, на жаль, дуже часто потрапляються ґрунти, які вони не мокнуть, вони або пересушені, або перезволожені, і вода від нього просто тікає. Тому попередньо перевірте і тоді вже садіть, тому що дуже жал, шкода, що ви будете старатися, глядіти його, а воно не просте просто тому, що ґрунт або він був занадто вологим, або занадто сухим, або він просто неякісний, тому що це також дуже важливо. Звичайно, вони у вас проростуть, але потім буває таке, якщо ґрунт не, неякісний, на самих корінцях з'являються такі, як чорні плями, і він поступово-поступово відмирає. Тобто він у вас проросте, наприклад, як оце, він проросте, а сам корінець буде псуватися, і це буде дуже шкода. В принципі, агави дуже гарно проростають, вони дуже добре вони зберігають свою схожість, гарно проростають, гарно ростуть. Після того, як буде дві, два листочка, його можна пересадити в окремий горшочок. І вирощуйте агави, це цікаво, не складно. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. Всього найкращого, до побачення!